Доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися Крим, отже, дивимось. Крим на з 1 по 7. Так, в Криму трошечки там панікують люди. Слухайте, а що таке? Що таке? Забирають до війська. Забирають до війська. Хтось платить, хтось купує справки, ну таке, ну не встигають, бо тільки повістка прийшла і зразу забирають. Ага, ще по Криму цей тиждень буде дуже жарким. Дуже. Десь будуть оті мобілізовані, які поприїжджали, там буде бавовна. І не одна. І причому буде в різних куточках Криму. І цей взагалі місяць листопад для Криму, він такий, знаєте, ну, трошечки нездоровий. Повітряні тривоги будуть, сонечки. Ой, когось уб'ють, когось приб'ють, когось будуть захищатися, хтось, якісь сили нові приїдуть в Крим, повинні приїхати. І для війни, да, російські. І будуть рухатися далі. Але найголовніше, що бавовни буде на цьому тижні, і так само і смертей вам буде на цьому тижні російських, буде дуже-дуже багато. Далі, люди з Криму почнуть ще більша міграція. Почнуть виїжджати. Куди б угодно, але виїхати. Так що, ось такий у вас тиждень буде, дорогенькі мої. Ще давайте подивимося на одних. І все. Так, раз, два, три. Ну, кажуть, що руйнування. Да, повітряні тривоги, руйнування. Ну, повітряні тривоги. Кажуть, що пора. <laughs> Карти кажуть, пора повертатися. <laughs> Да, дуже багато буде вбитих російських солдат. От так скажу. Я ніколи цього не казала, але я вам можу сказати, що в Криму буде дуже багато їх. Карта сила, карта смерть і карта восьмірка мечів. Ці карти говорять про те, що цей тиждень в Криму буде адським. На жаль, чи на щастя, ну, напевне, на щастя, оскільки орки підуть на той світ. Так, всім дякую за увагу і всім хорошого тижня. Дякую.